UA, Бабик Роман. У мене питання до Анатолія. Анатолію, граємо проти чемпіонів світу, проти команди, яку ви добре знаєте. Чи допомагали готуватися проти неї, тому що там багато футболістів, гарно вам знайомих. Ну і питання трошки особисте, не знаю, може, ви не захочете на нього відповідати, наскільки та ситуація сімейна, яка зараз в пресі вийшла, вплинула на вас. Дякую.
Я перепрошую, ми говоримо тільки про збірну України і ніяких особистих запитань не може бути. Тільки чемпіонат Європи і збірна України.
Добрий день. Звісно, я думаю, що ми досить добре вивчили збірну Німеччини, досить багато матчів передивились. Досить хороші тренування у нас були. Я думаю, що саме головне — це показати свою гру. Звісно, як ми бачимо, початок турніру для всіх команд він досить важкий, досить важкі матчі, досить нелегко дається результат, тому що, мабуть, все-таки команди ще не набрали свою оптимальну форму. Тому я думаю, що те, що ми дивились, те, що ми бачили, німці знаходяться в хорошому стані, в хорошому настрої. Але я ще таки, знов-таки повторюсь, що треба від нашої гри відштовхуватись. Ми також знаходимося в хорошому стані, в хорошому настрої. Всі готові завтра грати, всі готові до боротьби. Тому налаштування, я думаю, воно має бути якнаймога максимальне. Те, що стосується якихось інших запитань, мене нічого не відволікає від тренувального процесу, мене нічого не відволікає від настрою на матчі, тому я повністю готовий до роботи і віддаюся тренувальному процесу на всі 100%.
Okay, over there.
Здравствуйте, меня зовут Себастьян Сташевский из Polsat Sport Television из Польши. Три вопроса для тренера Фоменки. Первый это, что вы думаете о Польше? Потому что Йоахим Лев сказал, что Польша и Украина это похожие команды.
There's only questions in the languages that are shown. We only have translation for those languages, not in English is fine too, yeah.
It could be in English. Okay.
Yeah, do it in English then.
Я думаю, що тренер зрозумів запитання, не треба перекладати.
Я думаю, что тренер понял, что. Okay, could be in English. So what do you think about the team? It's okay?
In English is fine, yeah.
Yeah, what do you think about the team of Poland? Because Joachim Löw said that it's a Ukrainian and the Polish team are same. Do you think it's true?
Дело в том, что зрители, болельщики, ваши коллеги, которые больше, значит, видят, больше имеют информации различные, им как-то сравнивать, значит, намного, значит, легче, чем нам, тренерам, значит, игрокам. Дело в том, что если начать с состава сборной Украины и сборной Польши, то в сборной Польши там практически все футболисты играют в Европе, в европейских клубах. Значит, у нас таких футболистов очень мало. Так что, наверное, называть их, значит, похожими, я думаю, не стоит.
Ігор Бурбас, канал «Футбол». Запитання до Андрія Ярмоленка. Андрію, скажіть, будь ласка, в принципі, всі асоціюють збірну України лише з двома гравцями, на яких покладають найбільше сподівання. Ярмоленко, Коноплянка. На вас це якось тисне психологічно чи навпаки додає якоїсь впевненості за довіру таку? Дякую.
Здравствуйте. Ну, в первую очередь я хочу сказать, наверное, что в нашей сборной не только, да, там Коноплянка и Ярмоленко. В нашей сборной любой игрок, который выходит на футбольное поле в стартовом составе, на замену, все будут отдаваться и биться за результат. Поэтому я бы не стал говорить только о двух игроках. Наверное, это неправильно. Лично для меня это приятно и придает только уверенности. Спасибо.
Please use your microphone. Yeah.
Hallo Herr Tymoshchuk, Max Haupt von der Deutschen Presseagentur. Sie sind jetzt schon sehr lange dabei in der ukrainischen Nationalmannschaft. Wie stark ist das Team im Vergleich zu früheren Generationen, auch vielleicht im Vergleich zu der Euro 2012? Und wie sehen Sie Ihre eigene Rolle inzwischen im Team?
Я думаю, що ми зараз значно сильніше, тому що і мали досвід у 2012 році на чемпіонаті Європи, дуже багато гравців пройшли цей турнір. Це також придало їм впевненості. Дійсно, з кожним матчем за національну збірну якість також кожного гравця і досвід він росте. Тому я думаю, що зараз наша команда сильніша за ту команду, там, чи в психологічному плані, чи в плані досвіду, чим була на чемпіонаті світу у 2012 році. Звісно, по грі важко порівнювати, але те, що досвід і впевненості стало більше, я думаю, так і є на даний момент.
Okay, over there.
Якщо можна, одразу у тему порівнянь. Порівняли Україну тепер і Україну 2012. Якщо порівняти Німеччину тепер і Німеччину, яка стала чемпіоном світу, чи стала ця команда сильніше, чи навпаки стала якоюсь такою молодшою, менш досвідченою? Запитання, якщо можна, до тренера і до когось з футболістів.
Дело в том, что вы знаете, значит, что любой процесс, значит, и любая команда, значит, никогда на месте не стоят и хуже не становятся. Значит, если только где-то там какие-то ситуации не влияют на это. Так что и, значит, то, что было у них, тоже история. Вот, значит, и, значит, я думаю, что они нацелены на самые высокие цели в этом турнире, потому что они давно не выигрывали чемпионат Европы. Так что я думаю, что у них задача номер один – это победить в этом турнире.
Ще хтось? Може, ще Анатолій щось
Yeah.
Ну, я думаю, що <clears throat> дійсно, виступаючи на чемпіонаті Європи, чемпіони світу, вони мають бути фаворитами, скажімо так. Але, знов таки, як я сказав, матчі всім даються дуже важко. Тому я думаю, що збірна Німеччини також не буде виключенням. У нас досить сильна група, мабуть, одна з найсильніших, тому всі команди підібрані В принципі, високого рівня, тому прохідних матчів не буде. І також навіть чемпіоном світу буде в цій групі важко. Тому я впевнений в тому, що буде хороший змістовний футбол. Я сказав, головний тренер, звісно, давно не перемагали німці на чемпіонаті Європи, тому для них це завдання буде стояти. Трошки інша команда в Німеччині, від тої Німеччини, яку ми привикли завжди бачити, тому що останнім часом стали грати більш технічний футбол, більш скоросних атак. Як ми привикли бачити Німеччину організовану, машина німецька, як її називають. Тому, мабуть, та нова хвиля чи нові гравці, які прийшли в збірну, вони принесли свій вклад і я думаю, що по праву вони виграли чемпіонат світу. Тому, звісно, вони є фаворитом.
Good evening. I'm Peter Chilak from Hungarian Sports Daily Nemzeti Sport, and I have a question to Mr. Fomenko. How did the war and the everyday difficulties of the country affect the national team? Did they make the team stronger? Thank you.
Ну, действительно, значит, то, что, значит, сейчас происходит в Украине, то, естественно, что хорошего в этом мало. Вы же прекрасно понимаете, что футбол — это не исключение, значит, из жизни. Вот. Ну, я думаю, что ребята все прекрасно это понимают и наоборот хотят своей игрой доставлять удовольствие болельщикам и жителям Украины.
Herr Timoschuk, können Sie noch die Frage beantworten, wie Sie Ihre eigene Rolle in der Nationalmannschaft sehen? Also wie hat sich das verändert, dadurch, dass Sie nicht mehr ganz so häufig spielen, vielleicht auch in der Kabine und neben dem Platz? Und dann, Sie kennen natürlich einige deutsche Nationalspieler sehr gut, Thomas Müller, Mario Gomez. Wie ärgert man die am ehesten?
Ну, багато гравців мені відомих з Німеччини. Дійсно, я з ними підтримую стосунки, і з Томасом Мюллером, і Маріо поздоровив з чемпіонством, і з Мануелем Нойером, з багатьма гравцями, які грали зі мною в Баварії, я стараюсь підтримувати спілкування. Те, що стосується моєї ролі, я, так як всі гравці, готуюсь кожне тренування до матчів, до тої відповідальності, яка випала на наші плечі на чемпіонаті Європи. Тому, звісно, кожен з нас має бути лідером і допомагати кожному бути лідером на футбольному полі. І не тільки на футбольному полі, а за його межами також. Тому я дуже радий, що у нас хороша атмосфера, дуже дружня команда, і ми всі працюємо над тим, щоб як один колектив перемагати в матчах.
Okay, we have two more questions.
Hi, coach. I've got also a question about Robert Lewandowski. Did you find a way how to stop him?
Дело в том, что я уже на предыдущей пресс-конференции сказал, что это не теоретическое занятие. И какой же смысл, значит, говорить о том, как, значит, будет строиться игра нашей команды, значит, и учитывая, значит, сильные стороны, значит, Левандовского. Так что, извините, значит, это внутрикомандные дела, так что, значит, может быть, если вы будете присутствовать на установке, тогда, значит, другое дело, может, вы услышите ответ на ваш вопрос.
Я думаю, что футболист знаю, как это сделать.
No, we'll go to the next question. And the last question, by the way.
Эдуард Вензерский, газета «Сегодня». Михаил Иванович, вопрос такой, насколько вы для себя уже определились с составом на завтрашнюю игру? И второй вопрос, с турнирной точки зрения, насколько тяжело начинать турнир вот именно с главным фаворитом группы, ну и с одним из главных фаворитов турнира?
Дело в том, что по окончательному составу мы определяемся всегда в день игры. Значит, весь наш тренерский штаб собирается так, значит, в разговорах. Естественно, значит, процентов на 90 уже определились, но еще есть время до завтра. Вот. А что касается второго, ну, так, Вы прекрасно понимаете, что и, значит, и вы видели, и мы, значит, смотрели вчера и сегодня, значит, некоторые игры. И, ну, это всегда сложное, значит, начало. Вот, может быть, нам в этом плане повезло, что мы играем с такой командой, как сборная Германии. Значит, здесь не может быть, значит, там других каких-то мыслей о том, что, значит, эта команда может и так, и так, значит, сыграть. Значит, Анатолий сказал, что это, значит, машина, подчеркнул. Все мы прекрасно понимаем, значит, а вы также прекрасно понимаете, как, значит, сложно, какой сложный нам предстоит матч завтра сыграть.
Okay, thank you very much. So training starts at 8:30 and is open for 15 minutes.